Тема перша. Вступ до історії України. Історія України як наука. Періодизація. Джерела. Слово «історія» має давньогрецьке походження і перекладається як дослідження, оповідь про події. Давньогрецький письменник і вчений Геродот, якого вважають батьком історії, називав історіями свої оповідання про греко-перські війни. Термін «історія» має кілька значень. Історія як наука вивчає минуле людських спільнот, котрі заселяли нашу планету від найдавніших часів і до сьогодення. Учених, які досліджують те, що відбувалося у минулому людських спільнот, називають істориками. В основу їхньої цікавої, але й дуже складної праці покладені дослідження історичних фактів та історичних подій. Історичні факти – дійсні, невигадані випадки, які відбувалися насправді. Історичні події – сукупність пов'язаних між собою важливих фактів суспільного життя, які становлять єдине ціле. Невід'ємною складовою всесвітньої історії є історія України. Це наука, що вивчає розвиток людського суспільства на українських землях у хронологічній послідовності та визначає його основні закономірності. Вона досліджує історію українського народу та інших народів, що населяли і населяють територію сучасної України, боротьбу за державну незалежність та пов'язані з нею подвиги, драми, тріумфи і трагедії. Історична наука не стоїть на місці. Завдяки новим відкриттям вона оновлює і поглиблює наші знання про історичні події. Історію людства дослідники поділяють на певні періоди. Періодизація історії України загалом відповідає всесвітній історії, але має також особливості, які відображають специфіку становлення та розвитку людського суспільства на українських землях. Історична періодизація – поділ історії на певні періоди, що є історичними етапами суспільного або культурного розвитку країн та народів і характеризується визначними подіями, явищами або процесами. Відповідно до сучасної періодизації, історію України поділяють на стародавню історію, найтриваліший період, що охоплює події від появи людей на території України і до великого переселення народів, середньовічну історію, яка розповідає про події, що відбувалися у період від великого переселення слов'ян і до кінця п'ятнадцятого століття, нову історію, що характеризує розвиток українських земель у шістнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, новітню історію, яка знайомить із подіями від початку двадцятого століття і до сьогодення.
Відлік часу в історії. Хронологія від грецького «хронос» – час, логос – наука про час, що встановлює точні дати історичних подій, число, місяць, рік. Лінія часу поділяється на період до нашої ери та нашу еру, точкою поділу слугує Різдво Христове. Одиниці відліку часу в історії. До нашої ери тисяча років дорівнює одному тисячоліттю, наша ера сто років дорівнює одному століттю. Пізнання минулого відбувається на основі вивчення і аналізу дослідниками історичних джерел. Історичні джерела – усе створене у процесі діяльності людини, збережене до наших днів, що дозволяє вивчати минуле людського суспільства і відображає його історичний розвиток. Досліджуючи різноманітні історичні джерела, вчені дізнаються про те, яким було життя людей у різні історичні періоди. Існують різноманітні типи історичних джерел, серед яких основними є речові, усні, писемні, мовні, етнографічні, фото- і кінодокументи. Кожне окреме джерело окреслює лише певну грань минулого і містить обмежений обсяг історичної інформації. Оскільки творцями всіх пам'яток минулого були люди, то історичні джерела відображають їхнє бачення і сприйняття подій. Унаслідок цього повну картину життя людей у певний період можна відтворити лише шляхом поєднання і порівняння інформації з різних історичних джерел, їхнього критичного аналізу. Завдання історика – так поставити запитання до джерела, щоб більше дізнатися і водночас не стати жертвою обману. Основними історичними джерелами, за якими вчені досліджують середньовічну історію України, є речові, писемні, усні, мовні та етнографічні. Джерела вивчення середньовічної історії України. Типи історичних джерел. Речові джерела. Залишки будівель, поховання, знаряддя праці, побуту, зброя, прикраси тощо. Писемні джерела. Літописи, документи, договори тощо. Усні джерела. Легенди, билини, перекази, казки, пісні тощо. Мовні джерела. Дані з історії розвитку мови. Етнографічні джерела. Результати досліджень етнографів. Фото-кінодокументи. Зображальні документи, створені технічними засобами фіксації. Добувати історичні джерела і їх досліджувати допомагають різноманітні історичні дисципліни – археологія, сфрагістика, топоніміка, нумізматика тощо. Історія вивчає минуле у просторі і часі. Для орієнтування в історичному просторі використовують історичну карту, яка у картографічній формі відображає політичні, економічні, соціальні зміни, що відбувалися упродовж певного періоду.
Поняття і терміни. Еволюція від латинського evolutio – розгортання. Це процес поступових змін у процесі історичного розвитку. Наслідком є пристосованість до нових історичних умов. Лінія часу – інструмент для орієнтування в історичному часі. Періодизація – поділ історичного процесу на певні періоди за певною ознакою. Хронологія – наука, що вивчає історичний час. Цивілізація. Перше – це людська спільнота, яка протягом певного періоду має стійкі особливі риси у соціально-політичній організації, економіці та культурі, спільні духовні цінності та ідеали, ментальність. Друге – певний рівень розвитку, відмінний від варварства.